1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі», додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні працюватимемо з нерівностями зі змінною, а також розв'язуватимемо задачу із взаємопов'язаними величинами продуктивність праці, час та загальний виробіток. Завдання 1. Які числа 3, 7, 8, 5, 10 є розв'язками нерівності х більше 6? Нерівність х більше 6 буде правильною, якщо х дорівнюватиме. Отже, ми беремо кожне з цих чисел і підставляємо замість х. Якщо наша нерівність зі змінною перетворюється у правильну істинну числову нерівність, то це число є розв'язком цієї нерівності. Отож, підставимо перше число 3. У нас виходить нерівність 3 більше 6. Чи вона правильна? Ні, неправильна. Отож, число 3 не є розв'язком нерівності. Беремо наступне число 7. 7 більше 6. Це правильна числова нерівність. Отже, число 7 є розв'язком нерівності зі змінною. Беремо число 8, ставимо замість х. 8 більше 6. Це правильна числова нерівність. Отож, 8 є розв'язком нерівності зі змінною. 5. 5 більше 6. Це неправильно. Отож, число 5 не є розв'язком нерівності зі змінною. І останнє число у нас 10. Виходить нерівність 10 більше 6. Це правильна, істинна числова нерівність. Отже, число 10 є розв'язком нерівності х більше 6. Тепер нам треба дібрати по два розв'язки для кожної нерівності. Запишемо завдання 2, перепишемо першу нерівність а плюс 3 менше 15, якщо а дорівнюватиме. А тепер нам треба підібрати число, яке ми поставимо замість а, і в нас вийде в лівій частині нерівності менше, ніж 15. Для цього треба подумати, що треба поставити замість а, щоб було рівно 15. Правильно, 12. Отож, якщо ми замість а поставимо 12, то в нас у лівій частині нерівності, яка виділена жовтим, буде 15. Це буде дорівнювати 15, а нам треба, щоб було менше. Отож ми можемо взяти не 12, а 11. І в нас вийде вираз. Ліворуч 11 плюс 3, обчислимо його, буде 14. Виходить 14 менше 15, і це правильна числова нерівність. Отож, замість числа а ми можемо поставити 11. 11 буде розв'язком цієї числової нерівності.
І тепер ми можемо поставити будь-яке число, яке ще менше. Це і 10, і 9, і 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1, і 0. Спробуй будь-яке. Я поставила 1. 1 плюс 3 менше 15. Перевіряю. Ліворуч обчислюю, буде 4. 4 менше, ніж 15. Отож 1 теж є розв'язком цієї нерівності. Наступна нерівність. Х помножити на 3 більше 9. Якщо х дорівнюватиме. Давай подумаємо, наскільки треба помножити 3, щоб було рівно 9. Так, 3 на 3 – 9. А нам треба, щоб було більше, ніж 9, отож замість х ставимо число більше, ніж 3. Наприклад, 4. 4 помножити на 3 буде 12. Виходить нерівність 12 більше 9 – це правильно. Отож х може дорівнювати 4. Ще ти можеш взяти інше число. Я взяла 7. І обчислюю 7 помножити на 3 виходить 21. 21 більше 9. Отож це правильна числова нерівність. І число 7 може бути її розв'язком. Давай далі продовжимо. B мінус 4 більше 5, якщо b дорівнює. Дивимося, ліворуч у нас вираз b мінус 4. Від якого числа треба відняти 4, щоб було рівно 5? Від 9. Правильно. Тобто, якщо ми поставимо 9 і віднімемо від нього 4, у нас буде 5. А нам треба, щоб було більше, ніж 5. Тобто ми візьмемо замість b не 9, а більше за нього число. Наприклад, 10. 10 мінус 4 більше 5. Чи правильна ця числова нерівність? 10 мінус 4 буде 6. 6 більше 5. Отож, число 10 ми можемо ставити замість букви Б, і воно буде розв'язком цієї нерівності. Давай подивимося, яке ще число можемо взяти? Та будь-яке, яке більше 10. Я взяла, наприклад, 14. 14 мінус 4 буде 10. 10 більше 5, більше 5. Отож 14 – це число, що може бути розв'язком цієї нерівності. І остання нерівність y поділити на 2 менше 9, якщо y дорівнює. Ліворуч у нас у нерівності дія. Яке число нам треба поділити на 2, щоб було рівно 9?
Це 18, правильно. А нам треба, щоб було менше, ніж 9. Тобто нам треба сюди поставити замість y число, яке ділиться на 2, і воно в результаті дасть менше, ніж 9. Тобто число менше, ніж 18. Наприклад, число 12. Ділиться на 2? Ділиться, я взяла 16. 16 поділимо на 2, буде 8. 8 менше 9. Так, отож число 16 нам підходить, щоб підставити замість букви Y, і в нас буде правильна числова нерівність. Ще можна взяти інше якесь число. Я взяла 10. 10 поділити на 2 буде 5. 5 менше, ніж 9. Отож 10 – це число, яке ми можемо ставити замість y. Давай розглянемо з тобою задачу. Ганна набирає на комп'ютері щогодини по 3 сторінки тексту. Скільки сторінок вона набрала за 2 години? У цій задачі є такі величини: продуктивність праці, тобто кількість продукції, виробленої за одиницю часу. У нашій задачі 3 сторінки набраного тексту за 1 годину. І є час, який працювала дівчина, це 2 години. Нас просять порахувати, скільки сторінок дівчина набрала за 2 години. Це називається загальний виробіток. Його можна знайти додаванням 3 плюс 3. А можна замінити додавання однакових доданків множенням. І це буде 3 помножити на 2, дорівнює 6 сторінок. Отже, робимо такий висновок, що загальний виробіток дорівнює добутку продуктивності праці на час. Давай ще раз. У нас була задача, де була продуктивність праці, час і загальний виробіток. Продуктивність праці – це кількість виробленої продукції за одиницю часу. У нас було 3 сторінки набраного тексту за 1 годину. Залишимо це так само. А час змінимо 4 години. Отже, у нас дівчинка Ганна щогодини набирає 3 сторінки тексту, а працюватиме 4 години. Який буде її загальний виробіток? Скільки вона надрукує тексту за 4 години? Для цього треба 3 сторінки, які вона друкує за 1 годину, помножити на 4, і ми знайдемо 12 сторінок. Отож, щоб знайти загальний виробіток, треба продуктивність праці помножити на час.
Давай спробуємо це на задачі. Подібно буде тобі додому. Задача 3. Лінія виробництва морозива виробляє 4 порції щохвилини. Скільки порцій морозива буде вироблено за 5 хвилин, за 7 хвилин і за 10 хвилин? Якщо у нас тут, дивись, продуктивність праці – це 4 порції щохвилини. Це значить 4 порції за 1 хвилину. А працювати буде 5 хвилин. Скільки буде порцій? Так, 4 помножити на 5, виходить 20 порцій морозива за 5 хвилин. А якщо 7 хвилин працюватиме лінія, то ми 4 множимо на 7 і знаходимо 28 порцій уже за 7 хвилин. А якщо за 10 хвилин, то скільки виробить морозива? 4 множимо на 10, виходить 40 порцій за 10 хвилин. Зверни увагу, збільшувалася кількість часу і збільшувалася кількість виробленої продукції. Загальний виробіток збільшувався. Пишемо відповідь. 20 порцій, 28 порцій і 40 порцій. Так само зробиш в домашнє завданні. Задача 4. Читаємо її. Майстерня електротехніки перших 3 дні ремонтувала по 10 планшетів щодня, а потім протягом наступних 2 днів по 4 ноутбуки щодня. Скільки всього девайсів було відремонтовано протягом цих 5 днів? Отже, нам треба порахувати всі девайси. І ноутбуки, і планшети, які майстерня електротехніки ремонтувала 5 днів. Дивись, 3 дні ремонтувала по 10 планшетів щодня. Скільки планшетів поремонтувала? 10 помножити на 3, правильно. 10 планшетів за один день, а якщо працювала 3 дні, множимо і знайдемо загальний виробіток 30 планшетів за 3 дні. Наступних 2 дні вона ремонтувала по 4 ноутбуки щодня. Тобто один день 4 ноутбуки, а 2 дні 4 помножити на 2. Виходить 8 ноутбуків за 2 дні. Тепер ми знаємо, за перших 3 дні 30 планшетів відремонтовано було, за других 2 дні 8 ноутбуків. Скільки це разом девайсів? І ноутбуки, і планшети, одним словом, можна називати девайси. Отож, разом це буде 30 плюс 8 – 38 девайсів. Відповідь: всього 38 девайсів було відремонтовано протягом цих 5 днів.
Завдання 5 – це вирази. Зупиняй відео і працюй самостійно. Це дуже важливо для розвитку твоїх обчислювальних навичок. Перевіряємо. 250 мінус 200. В другому числі є лише сотні. Отож сотні віднімаю від сотень. Буде 50. Наступне. До 480 треба додати 10. 10 містить тільки розряд десятків. Отож додаємо десятки до десятків. 80 плюс 10 і ще 400 – 490. 720 плюс 100. 100 містить тільки сотні. Отож додаємо до сотень, буде 820. Далі 327 мінус 5. Число 5 – це лише одиниці. Від одиниць віднімаємо одиниці. 7 мінус 5 буде 2. 322. Далі 670 плюс 6. 6 – це лише одиниці. Додаємо до одиниць. Сотні і десятки залишаються такими самими. 676. 380 мінус 20. 20 – це розряд десятків. Віднімаємо від десятків. Буде 360. 450 мінус 300. 300 – це лише розряд сотень. Віднімаємо від сотень. Виходить 150. 345 плюс 3. 3 – це одиниці. Додаємо до одиниць, виходить 348. Сподіваюся, ти працював і працювала самостійно, і в тебе вийшли правильні відповіді. Задача 8. Читаємо. Іринка захотіла купити мишу для ноутбука за 435 гривень, але дізналася, що в іншому магазині така миша коштує 400 гривень. Скільки грошей зекономить Іринка, якщо купить мишу в іншому магазині? Зекономить – це значить заплатить менше, ніж сподівалася. Отож, 435 віднімаємо 400 і знаходимо 35 гривень, у неї залишиться. Отже, дівчинка зекономить 35 гривень. Пофантазуй, як можна використати ці зекономлені гроші. Це твоє домашнє завдання. Подібні завдання ми робили у класі. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми працювали з нерівностями зі змінною. Перевіряли числа, які нам були дані, і обирали ті з них, які є розв'язками. І також до нерівності зі змінною ми добирали розв'язки самостійно. Розв'язали задачу, у якій була продуктивність праці, час і загальний виробіток. Це взаємопов'язані величини. Також із цими величинами у нас була складена задача. Ще ми обчислювали вирази, які засновані на розрядному додаванні, і життєву задачу про зекономлені гроші.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.